Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, Вкраїно моя! Всім я бажаю миру і тепла. Діти, наближається свято найріднішої для кожного з нас людини. Це свято мами. Я для своєї виготовила ось таку привітальну листівочку. Вам пропоную зробити таку ж. Але для початку пропоную ознайомитися з твором Василя Сухомлинського «Найгарніша мама».
Випала совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись. Хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона, питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора. Виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричала совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була й справді для нього найгарніша.
Перед початком роботи необхідно обов'язково виконати пальчикову гімнастику. Тому повторюйте за мною. На галявині зростають квіточки маленькі. Є рожеві, є біленькі, є червоні та жовтенькі. Корінцями із землі водичку беруть. Квіточки нап'ються, швидко підростуть. Для виготовлення ось такої краси Нам знадобиться клей, клейоночка, серветочка, лінійка, ножиці, олівець і кольоровий папір. Я обрала ось такий золотистий, зелений і оранжевий. Для початку беремо основу і складаємо її навпіл. Зможете попросити когось з дорослих, щоб вони написали отут всередині мамі привітання. Далі будуть наші пелюсточки. Беремо лінієчку і відміряємо отак по одному сантиметру. Нам знадобиться десь приблизно п'ятнадцять-шістнадцять таких смужечок.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя Рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.